Дід та онук. Жив колись дуже старий дід. Від старості він був майже глухим і сліпим, а руки та ноги його тремтіли. Коли він сидів за столом, то ледве тримав ложку і завжди розливав суп на скатертину. Набридло це його сину та невістці, і посадили вони його за піч, щоб не бачити, а їжу стали давати у глиняній мисочці. Та нерідко траплялось і так, що зовсім забували нагодувати старого. А дід дивився на стіл зі смутком, і на очах у нього часто з'являлися сльози. От якось не утримав дід у тремтячих руках мисочку з їжею, впала вона і розбилась. Стала його лаяти молода невістка, а старий сидить, мовчить і тільки важко зітхає. «Будеш їсти з дерев'яної миски», – репетувала жінка. І справді, з цього часу дід став їсти з дерев'яної миски. От якось маленький онучок, а було йому чотири рочки, приніс кілька дощечок і почав щось складати. «Що ти хочеш зробити?» – питають батьки. «Я роблю коритце», – відповів малюк. «Коли я виросту, а ви станете старенькими, то буду вас з нього годувати, як ви мого дідуся». Подивились чоловік з дружиною один на одного, соромно їм стало. Посадили вони старого за стіл, поставили перед ним святковий посуд і більше ніколи ні в чому не дорікали йому, а відносились з повагою та любов'ю.